Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті буде наноситись декоративна штукатурка Travertino виробництва компанії feidal. Стіни у нас відшпакльовані. Значить, будемо їх ґрунтувати акрил feidal Тіп ґрунт. Це ґрунт глибокого проникнення для того, щоб зміцнити стіну. Потім для адгезії кинемо кварцеву ґрунтовку кварц ґрунт, називається штрейпуц feidal. На нього нанесемо один шар Travertino і закриємося панельним матовим лаком. Вся остальна кімната у нас буде покрашена сімерочкою. Бачите, оці три лінії, це у нас буде геометрія. Низа вже ми прокрасили сімерочкою і приклеїли малярочками. Зараз будемо ґрунтувати вже остальне і наносити кварцевий ґрунт. Все поетапно розкажемо і покажемо. І так, приступаємо до ґрунтування стін. Акуратно наносимо. І так по всій стіні. І так, наші стіни прогрунтовані. Зараз приступаємо до нанесення кварцевої ґрунтовки. Наносимо валіком акуратно. Не спіша, щоб не замащуватись, не забризувати. І так, наші стіни прокварцовані, перед цим прогрунтовані ґрунтом глибокого проникнення. Зараз приступаємо до нанесення травертіна. Акуратно під самим вершком проходимо. І накатуємо валіком. Так, і накатуємо валіком.
Потім будемо пригладжувати. І так, розгладжуємо нашу шагрень. Зразу говорю, це треба робити у два заходи. Спочатку перше просто вершки проминаємо, а потім вертаємося вже де трошки матеріал підсох і розганяємо по сухому. І так, наш травертин висохнув, приступаємо до нанесення лаку. Лаку, як бачите, я наношу зірочкою, йолочкою, хто як називає. Чому так? Щоб не було видно переходів і стиків. Хаотичними рухами. Ну і при цьому важливо не пропускати. Валік викатую до сухого. Спушився, опять набрав лаку в нього і пішов. І так, ми закінчили наш об'єкт. Це у нас акцентна стіна, травертин під панельним лаком. Ну, лак ще свіжий. От, ми чекаємо висихання його. Ми зняли з цих трьох ліній нашу малярну ленту. Ось ітог, що у нас вийшло.